Відкриваємо коробочку, Ілін?
Да.
Да? А, що в нас тут є? Будемо дивитися новинки від Зола? Давай. Вау!
Де?
Пінцетик! О, вау!
Понятно.
Вау, яка краса! Да? Вау, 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 вау. Да? Це отак в наборчику. Дивіться. Так, а що далі достаємо? А? Давай подивимося, що у нас тут є.
То
Вау, ламіскульт від ромашки. Комусь скоро буде корейська техніка ламіві.
Бабай.
А там що? Доця?
Бабай.
А? А то тонер, каже, від Лізи Макаревич, да? І отакі окисники.
Мам,
Да? Так що тепер будемо робити і освітлення брів. Апа! Да? А це індикатор. Також Ліза, привіт. Що далі в нас?
о, коней.
У, да, там фарба міксер, да? І чорна.
Ням-ням.
Ням-ням, ні, доця, вона не, не їсться, да? А це у нас фреш ламінат. Так?
Мам, що це таке?
Пам-пам, для валиків. Да? Нова система для ламінування.
Не, сес.
Вау! А то що? Пудра. Каже, пудра, да?
Куда?
Браш-клінер для пензликів, так? І наша улюблена система для ламі.
Мам, все, мам, мам, все.
Да. А ще в нас така є. М? Що? Патчі Зола, да? І отакий ламінатор.
Всем.
І в тебе є ламінатори, да? А давай разом з ламінаторами. Пам-пам-пам, пам-пам-пам. <laughs> Сьогодні розпаковка з доцею.